Всім привіт! Поки всі бійці сплять о шостій сьомій годині ранку, поч- пів, точніше пів, пів сьомої години ранку, субота, ось всі бійці офлайн, офлайн, один я онлайн. М, Поки всі сплять, що я роблю? Я наматую круги отут навколо плацу, я намотав вже сімнадцять кругів. Так що зараз я покажу, що, як я катаюся, тільки в ускореному вигляді. Погнали!
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you.
І ви бачили, я намотав тільки що два круги. І плюс у нас скільки? І плюс у нас три кілометри за два круга. І я намотав от, при, приблизно десять хвилин двадцять кругів. Ну, двадцять кілометрів. М, Це не так багато. Зайняло часу, якщо ви бачите, дуже мало всього. Я зайняв тільки одну хви... дві хвилини для того, щоб зробити два з половиною кілометри. Як зазвичай я граю на Східній Україні, ссылочка буде в описі. Зараз у нас на даний момент проходить на Україні G T A, проходить акція ікс два донату, ікс два досвіду та зарплат. Е, Онлайн, якщо ви хочете бачити, на даний момент у нас двадцять чоловік. Якщо хочете, залітайте, можемо грати разом з вами. А це можеш бути саме ти.